Харківською обласною прокуратурою документується черговий воєнний злочин Збройних сил Російської Федерації. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на околицях селища міського типу Борова Борівської територіальної громади Збройними силами Російської Федерації було розстріляно два евакуаційних автобуси з мешканцями Луганської області. На даний час встановлено про загибель щонайменше дев'яти цивільних осіб. Встановлено місце знаходження поховання. На даний час проводиться огляд місця події, ексгумація трупів.
Цивільні громадяни на двох автомобілях Mercedes Sprinter рухалися з напрямку селища Пески-Радьківське. Це мешканці були Ізюмського району, Донецької області, міста Дніпра. Вони намагалися дістатися своїх домівок у Луганській області. Ворог без попереджень будь-яких з крупнокаліберного пулемету та з різної стрілкової зброї почав здійснювати вогонь в бік напрямок цих двох автомобілів, внаслідок чого дев'ять осіб загинули на місці. Ще тринадцять пасажирів цих двох транспортних засобів були доставлені до місцевої борівської лікарні, та ще дев'ять пасажирів травми не отримали. Наразі прокурори та слідчі знаходять усі останки, залишки тіл загиблих, інші речові докази, за допомогою яких можливо буде, буде ідентифікувати осіб. З наступним етапом огляду це буде проведення відібрання біологічних зразків оцих залишків трупів з метою проведення Д Н К-експертизи та ідентифікації осіб.
Больше стрелкового.
А?
Стрелкового, если там было в основном. Да.
Если большая,
Да, берцова. Большая.
Ну, четырнадцатого апреля около трёх-четырёх дня, ну, примерно вот такое, такое время примерно было. Приехал парень, э, сказал, что там расстреляли при въезде в Боровую два бусика. Надо, говорит, ск-, это самое, как-то тела забрать. Мы, говорит, чем? Нет у нас на машине ничего. Он сел в свою машину, поехал назад. И уже через буквально там двадцать-тридцать минут он привез людей, сколько мог, э, раненых. И следом приехала пожарная машина, тоже попривозили людей. Ранены были они, конечно, хорошо. Пулевые, осколочные ранения много было. После уже, когда примерно месяц прошел, я знаю, что люди хотели их захоронить, но местные власти, наши коменданты не, не дали разрешения на захоронение. Люди просили. И уже одиннадцатого мая я поехал туда ради интереса посмотреть на эти бусики и обнаружил, что там тела. Я решил их захоронить с друзьями.
Саме на цих транспортних засобах, на автобусах переміщалась колона з цивільними мешканцями, яка піддалася вогневому ураженню з боку окупанта-агресора. Як ви бачите, від автомобілів майже нічого не залишилось, вони в ніч вщент зруйновані, вони пошкоджені вогнем. Приблизно у кожному автомобілі було по дванадцять-п'ятнадцять пасажирів. Загалом загальна кількість пасажирів складала разом з водієм біля тридцяти чоловік. По, за попередніми даними, ці два автомобіля рухались один за одним. Автомобіль «Спринтер» червоного кольору рухався першим у колоні, автомобіль е, «Спринтер» білого кольору е, рухався другим у колону, у колоні. Ви бачите, які пошкодження е, наніс ворог по автомобілям. Якщо придивитися дуже уважно, то ми бачимо отвори від крупнокаліберного пулемету діаметром тридцять та більше. Пошкоджені усі металеві передні частини автомобіля. Тобто ворог бив безпосередньо по водію, по пасажирам, намагаючись зупинити рух транспортних засобів. Наразі зараз працює слідча прокурорська група з виявленням останків та рештків пасажирів. Дуже багато кісток, дуже багато обгорілих фрагментів біологічного матеріалу, особисті речі. Все це буде досліджено в умовах судово-медичної експертизи, судово-балістичної експертизи, судово-криміналістичної експертизи.